Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми знову повертаємося до гри під назвою Streamer Life Simulator два. Цей раз ми спробуємо якомога більше заробити гроші, а також на цей раз я хотів би модернізувати свій П К для того, щоб можна було вже проводити ігрові стріми. Отже, погнали! Нарешті приїхали мої покупочки, і зараз ми з вами будемо трішечки шаманити. І що ж ми тут з вами зробимо? Так, материнську плату я б хотів би замінити. А, а де то вона? А, ось вона. Ось вона. І нам, напевно, що для того, щоб все замінити, точніше замінити материнську плату, нам потрібно. Е, так, що мені тут ще звідси прибрати треба? О, все, ми зняли материнську плату, стару нашу. І тепер, як бачимо, можемо поставити на неї додаткові параметри. Так, тепер у нас є вже три гігабайти оперативної пам'яті, як бачимо. Графіка підходить, в принципі, це все. А що з цією робити, я поки що не знаю. Підключив я собі ще швидкісний інтернет. Тут мені ще приїхала моя лампа. Е, побудувати і, напевно, що повішимо ось так. Дивіться. І що ми тут можемо змінити колір? О, дивіться, ми можемо. А куди нам краще б її поставити було б, якщо вона так. О. Ну, в принципі, нормально, я думаю. Так, і давайте подивимося, чи тепер ми можемо з вами провести стрім ігровий. Заходимо в U P S. Ну, давайте ще зайдемо в Discord. В принципі, поки що немає нічого, ніяких повідомлень. Так, с, так, світло погане. Погане світло. Візьмемо його і все-таки повішимо десь ось тут. Ой, не те, не те натиснув. Мені подобається ось цей, ось цей колір фіолетовенький такий. Так, використати і все. Тепер ми можемо з вами розпочати стрім. Але Just Chatting ми тепер вибираємо Gaming. Ставимо сімсот двадцять пі і спробуємо виставити шістдесят еф пі ес. Яка причина цього? Причина цього, що я підключив собі ще один додатковий інтернет. Так, як бачимо, ні, не витягує він. Не витягує, якість сімсот двадцять пі все одно рве, ставимо на чотириста вісімдесят і все наче в нас уже працює. Тепер ми заходимо в Smoke, здається, і натискаємо Play. І тепер потрібно контролювати ще цю дурну токсичність. Почати командний режим. Давайте спробуємо провести стрім і подивимося, що з цього вийде. Навіть прикол в тому, що тут ми можемо грати. Типу, ну ми реально граємо.
О, плюс один. Ви мертві. Очікуйте, е, очікуйте наступного раунду. Прикольно, прикольно. Так, е, механіка гри виглядає не, е, гарні. Гарні дівчата в чаті. Ваш чат такий пустий. Так, токсич... токсиків, токсиків потрібно блокувати. Токсиків <laughs> F P S дев'ятнадцять в Camper Strike два, бля. Люди, які жертвують, ідіоти. Так, з таких відразу. Відразу в блок. Стараємося блокувати таке це все діло. І ось у нас вийшло пострімити. Е... У нас вийшло пострімити оце все діло. У нас вийшло пострімити game. Так, ми зараз знову вилітаємо на топ-мід. Зараз ми вилетимо на цей топ-мід. Я б ще попадав би, було б взагалі супер. <laughs> Ви мертві, очікуйте. Е... Ви, ви погано граєте. Я знаю, дякую. <laughs> Е, питання і відповіді в кінці стріма. Так. Я краще вийду на, на вулицю, ніж буду це слухати. Ви опозорилися, вам добре. Будемо банити, будемо банити цих гнидусів просто-напросто. Чому ви так погано граєте? Я не знаю, що я так погано граю. Ну так погано граю. Я тут в доставці працюю, а ці два чувачка просто підійшли до мене, почали мене фотографувати. Дивіться, вони мене фотографують і кажуть, що е, я їхня... Вони мої, <laughs> мої шанувальники, одного я з них збив. Просто-напросто. Так, полетіли звідси, полетіли, чим швидше, тим краще. Хочеться знайти взагалі, я б хотів би знайти якусь ванну чи ще щось. Ну, щось такого плана, бо мій головний герой хоче помитися, а я не можу йому навіть це забезпечити. А зараз просто-напросто поки що катаюся і доставляю людям їжу. Хочу трішечки підзаробити грошенят для того, щоб можна було... О, добрий день. Для того, щоб можна було собі придбати якісь нові запчастинки та детальки до компуктера. Так як ми йому хоч, хочемо модернізувати в сьогоднішній серії, то потрібно якось трішечки викручуватися. Але поки що я дивлюся... Оу, а куди я полетів? <laughs> Прикол. Е, дивлюся, поки що це буде дуже-дуже таке довге заняття, так скажемо. Бо замовлення якось ідуть дуже повільно, це по-перше, а по-друге, доставляти їх потрібно, блядь, за три-дев'ять земель просто-напросто. Так, народ, вже пройшло доволі таки багато часу, і зараз е, нам мають відправити аж цілих триста глядачів на стрім. От прям реально триста глядачів. Так, Додо, ваш збір був відправлений вам на рахунок. Не відповідайте на Так, на це, на цей лист. Так, дивимося. Е, наступний. Так, тут нам не вистачило десять доларів. Так, заходимо сюди. Рахунки. Давайте подивимося, що у нас по рахункам зараз. Тут нам потрібно заплатити купу, купу грошей. А ще я б хотів би вам щось показати. Зараз я вийду з цього моменту. І та-да, в нас з'являється з вами новий мікрофон. Всі почали... <laughs> Ну і з'явилася оця штука. Всі перестали скаржитися на те, що мене погано чути. Це мені подобається. Так, і зараз що? Нас чекає стрім, де має бути аж цілих триста людей. Мені цікаво, як воно буде все відбуватися. Так, ось в нас спам, спам, спам. І потрібно контролювати оце от все діло. Так, вірогідність успіху. Так, втрата часу, скільки вам років. Ви, так, проводите ігрові трансляції, можете поділити. Бля, прикиньте, тупо от зараз треба було б цьому компу е, зробити оце діло. От саме зараз. Стрім вийшов, до речі, доволі таки непоганим. Ми тоді заробили пару доларів і три сотні ми заробили просто-напросто за те, що з вами, так скажем, провели цей ефір. Так, заходимо сюди, приймаємо душик в обов'язковому порядку, бо наш стрімер трішечки забруднився. Так, тепер ми свіжі, давайте подивимося, що в нас ще. Мені потрібно поспати і ще потрібно е, сходити в туалет. Ну от з туалетом, до речі, проблемка. Його можна придбати, і це взагалі е, більше ніколи не буде для нас ніякою проблемою. Але зараз я не знаю, чи варто його придбати, чи тут варто було б е, поки що, поки що не поспішати з покупкою туалету, а оплатити рахунки за квартиру, за це все, і тоді вже дивитися, що в нас залишилося по грошах. Так, давайте подивимося, що в нас зараз по компуктеру. У нас стоїть самий, здається, перший процесор, іншу материнку ми з вами поставили, поставили додатково, додатково поставили дві плашки оперативної пам'яті і щось би ще обновити, але поки що абсолютно нічого ми з вами обновити, напевно, що й не можемо. Так, запустимо комп і давайте подивимося зараз в інтернеті, що ж ми можемо тут собі придбати. Може, ми з вами зараз зможемо е, щось прикупити собі. Диск-чат. Так, чотириста глядачів, ціна п'ятсот. Ну, у мене зараз немає цих п'ятсот баксів, в принципі. Скільки в мене є? У мене є чотириста тринадцять, так що поки що давайте відпишемо йому, що в нас немає стільки. Так, мені це не потрібно. Так, неважливо, я буду писати наступним разом. Окей, наступним разом може написати, може на цей раз в нас вийде. Так, сума виплати десять баксів, десять нуль один. Добре, YouTube почав також давати свій прибуток. YouTube, давайте я вам покажу, що таке YouTube тут. Точніше, YouTube.
Так, завантажуйте ваші відео і тоді отримуйте за це кошти. Як бачимо, в нас є такі от файлові потоки. Ми потрібні, нам потрібно їх скласти в правильному порядку, щоб воно тут видавало якість в сто. Ми їх конвертуємо, воно все перетворюється в звичайний відос і заливається на YouTube. І от уже на цьому YouTube, як бачимо, він збирає перегляди. Я от не знаю, що це таке, типу він зібрав купу переглядів, але заробив нуль нуль дев'ять. Тут, як бачимо, сто переглядів, тут уже, точніше триста вісімдесят три перегляди. Я думаю, що це якийсь баг просто-напросто. Або ще щось. Так, з п'ять годин. п'ять годин стріма ми зараз з вами зальємо на YouTube і подивимося, що ми зможемо з цього всього діла заробити. Так, сто відсотків завантаження. До речі, триста п'ятнадцять мегабайт. Попередні стріми були набагато більші. Он, як бачимо, ми завантажуємо, і от у нас вже є оплата. два з половиною бакса ми заробили за один, за один відос. Навіть не два з половиною, а більше, навіть вже три. Майже три. А ні, дивіться, рівно три. <laughs> Воно скаче і скаче. Дивіться, як класно. Так, YouTube нам також дає гроші. Це вже дуже-дуже добре. Так, це ми тут зараз файл готується. Як бачимо, перше, друге, в принципі, потік залишається той самий. сто відсотків, чотириста дев'яносто два мегабайта, набагато більше, ніж попередні, ніж попереднє відео. Хоча попереднє, здається, набагато довше. Не знаю, з чим це зв'язано, не заморачуємося по цьому на рахунок цього. Дивимося, сімсот двадцять вісім переглядів, три і сім бакса. Так, це відео ще збирає свої перегляди, наскільки я розумію, так? Е, і я дивлюся, кожне наступне відео... А ні, дивіться, не кожне наступне відео має більше переглядів, ніж попереднє. Так що це може зупинитися на певному моменті і, як бачимо, тут, тут до речі, три, сімсот двадцять вісім переглядів, три і сім долара, тут шістсот вісімдесят один, три і дев'ять. Не знаю, з чим це зв'язано, але, ну, типу, перегляди можуть впасти вниз, але е, по грошах сума буде більша. Я так підозрюю, да? Ні, дивіться, два і чотири. два і п'ять. Так, давайте почекаємо. От мені вже цікаво стала ця теорія, двадцять чотири хвилини відео. Так, і дивіться, як бачимо, YouTube уже нам також буде давати прибуток. Тобто, якщо тільки в нас назбиралося десять баксів, а, три, три і три, а, воно ще росте. Як тільки в нас назбиралося тут десять баксів, в принципі, відразу вони будуть зараховані нам на наш рахунок. Так, чотири і нуль. чотири і нуль. Так, і давайте зайдемо в веб, в Зазон, Замаз... <laughs> Зазон, кажу, Замазон. І подивимося, що тут є. Мені потрібно, а, до речі, на рахунок ще маршрутизаторів.
п'ять мегабіт. А, дивіться, вони ще всі різні, раз, різну швидкість видають. Так, добре, давайте тоді пошукаємо, пошукаємо, що я хотів пошукати. Я хотів пошукати ось цю штуку. Додати в корзину сто п'ятдесят баксів. Ліжко двісті дев'яносто дев'ять. Ну, добре, поки що з ліжком зачекаємо. Холодильник тут ще є. Ну і давайте ще, напевно, що придбаємо собі холодос. Ви відчуваєте себе бідним. Та не бідні, ми нормально ми з вами себе чухаємо ще тут. Так, ви відчуваєте, вам потрібно, і ви дуже голодний. Так, зайдемо в телефон, замовимо тоді собі їжі. Так, ой, це не то. Так, з фотографії. Давайте подивимося, що у нас ще по фотографіях в альбомі. Так, у нас е, дві фотографії, а фейкграм. Фейкграм, до речі, щось нам насипе. Гроші нуль. Та тут навіть не цей. Е, сфоткатися може на, напроти, напроти ось цієї от Матільди. Е, ні. Напевно, що нам потрібно повернутися ще ось так от. І тоді вже брати телефон і фотографуватися напроти Матільди нашої з вами. Тоді ми зможемо щось уже... Я не знаю, до речі, як фейкграм працює, але... Поділитися. А, я, я, я хіба не поділився цією фотографією? Я наче ділився нею. А давайте сфотографуємося ось так на фоні неону, так скажемо. Так, ми сфотографувалися, фото є, заходимо в фейкграм і дивимося. О, дивіться, шістдесят шість лайків, йолки-палки. шістдесят дев'ять. А чого це не поділитися? А, я можу ділитися лише однією фото. Тобто та фотографія сама перша наша не поділилася, а ось ця вже залетіла в чарти і почала збирати лайкосики. Супер. Так, тепер нам потрібно взяти наші речі. <laughs> Я відразу пішов в туалет на вулиці. Е, так, взяти туалет і давайте встановимо його, напевно, що десь ось тут. Ось тако він буде стояти тут. Оп, є. Так, а ти в нас що? Це в нас приїхав холодильник. Холодильник ми поставимо. Блін, навіть не знаю, де його ставити. Наступна, наступна річ, яку ми маємо придбати з вами, це полюбе має бути ліжко. Це сто відсотків має бути ліжко. Ліжко, ліжко, ліжко. Так, а тепер нам потрібно замовити їжу. Замовлення їжі. Так, давайте додамо, напевно, що якихось бургерів в корзину зо три штучки і дві, і декілька оцих. Створити замовлення, створити замовлення. Ваш, ваше замовлення прийнято, очікуємо. Так, у нас тепер є холодос, у нас тепер є душ.
Так, давайте спробуємо якось його більш рівно виставити. Е, рівно ти стоїш? Рівно він стоїть, але він... Так, їдло. Ось і їде наше їдло з вами. Так, Матільду ми, напевно, що перенесемо в інший куток. Десь вона буде стояти ось тут у нас тепер. Вона буде стояти і дивитися на тебе, коли ти робиш свої речі. Так, я хочу з'їсти одну, а решту я закину. Е, а решту я закину в холодильник. Так, давайте. Оп, є. Дивіться, тепер у нас є їжа, тепер вона не зіпсується. Взагалі супер. Супер, я рахую, супер. Так, ставимо ще його сюди. А чого я тебе не можу тут поставити? Все, наче поставив. І ще один бургер у нас залишається. Ми його кладемо сюди і зачиняємо. Так, повертаємося. Ой-ой-ой, що зробив? Що зробив? Все, все поламав. Поламав все. А де наш монітор? Є монітор. Так, запускаємо комп. І спробуємо зараз провести якийсь стрімчанський. Єдине тепер, що в нас цікавить, це... Відчуваємо себе бідними, а тепер мене цікавить ще фейкграм. Фейкграм, давайте подивимося, що в нас тут. триста лайків зібрали, дивіться. Е, поділитися. Я не, я можу поділитися лише однією фотографією на день. А я хочу подивитися свій профіль. Де там мій профіль? Е, так, нема нічого. Супер. Використовувати. В смислі втомився, я тільки прокинувся недавно, альо. Так, починаємо сканування в будь-якому випадку, бо зараз воно буде. Бо воно зараз буде Donate Lab, у нас порожньо тут поки що. О Пе Ес. Завантажуємо О Пе Ес. І напевно, що да. Напевно, що зараз спробуємо з вами. А якщо ми. Detailless. А якщо ми спробуємо з вами підняти якість. Вон, подивимося, що у нас. А, дивіться, дуже, дуже великі пакет лости. Давайте змінюємо. Змінюємо, змінюємо. Так, слайд-шоу. Нехай краще буде слайд-шоу. Так, і як бачимо, токсичність трішечки е, впала. Так. Так, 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 так. І тепер нам потрібно е, постійно бути на, на поготові, щоб е, Чистити цей чат від коментарів. Отже, знову-таки підводимо підсумки нашого стріма. триста чотири бакса ми з вами заробили, це доволі таки непогано. Це серйозні гроші порівняно з тими попередніми, що в нас були. І тепер у нас ще є веб, в нас є YouTube, наш, <laughs> наш YouTube. чотири бакса, до речі, ми заробили за попереднє відео. Так, так що ми завантажуємо ще одне відео, яке тривало шість годин. шість годин ми стрімили з вами, просто-напросто безбожно. Так, і заливаємо його на YouTube, подивимося, що у нас тут буде. Так, як мені звідси вийти? Вихід, і давайте зараз трішечки поїмо. Наш е, головний герой е, трішки про... зголоднів, так скажемо. Так, підходимо до Юхуба, Юхуба і дивимося, що в нас тут з вами з'явилося. Так, що ми хочемо? Ми хочемо тільки... Ми тільки втомилися. Так, зумимося і поки що прикриємо це все діло. Давайте подивимося, що ж тут все-таки, все-таки відбулося. А що тут відбулося? А нічого, в принципі, не відбулося, бо навіть немає нічого показати. Був звичайний стрім, я намагався якомога краще почистити чат, для того, щоб не було ніяких токсичних цих, токсичних коментарів. Я не знав цього, що їх потрібно чистити кожен раз. І тепер у нас більш-менш адекватне і нетоксичне ком'юніті зібралося там в кучці. Так що тепер уже все більш-менш в нас з вами налагоджується. Ми стаємо більш-менш популярним стрімером. Люди починають приходити до нас на стріми, як бачимо, уже навіть відео на Ютубі збирають доволі таки непогані перегляди, дають нам непогані прибутки. Ну, як непогані, відносно непогані, шістнадцять баксів, це, звісно ж, нічого, але, але все-таки краще, ніж абсолютний нуль. Так, як бачимо, тут ми можемо зараз спробувати завантажити. Я можу поділитися лише однією фотографією на добу. Окей. Виходимо звідси. Я відчуваю себе брудним. Давайте тоді приймемо душик. Приймаємо з вами душик. Відпочиваємо і, напевно, що подивимося зараз, що в нас за, буде за наступний день. О, якраз переживемо цей день і підведемо коротенькі підсумки ще одного тижня в грі під назвою Streamer Life Simulator. Так, гайси, стрімчик ми провели з вами. Е, вибив знову вірус. Я не знаю, якщо чесно, як він працює. І дивіться, скільки ми з вами всього заробили грошей. п'ятсот, сімсот баксів. Так, це ми забираємо. В принципі, це все ми читаємо з вами. Тут у нас купа донатів налетіло. І прикол в тому, що частину з цих грошей мені, звісно, треба буде віддати, але все одно, все одно, де, де Donate Lab. Як бачимо, у нас є тут чат BitDogo. Він нам відправляє певні суми, і я йому повертаю Е, я йому повертаю частину грошей. Так, у нас сто сімдесят сім глядачів, заходимо в веб. Напевно, що зараз на YouTube закинемо знову ж таки відео. Подивимося, що воно на цей раз нам принесе. І зараз якраз розберемося з вами з оплатою наших комунальних послуг. Так, перше, друге, компот, це, це, і створюється в нас нове відео. шістнадцять баксів воно поки що приводить, е, точніше не приводить, а дає нам YouTube за цей тиждень. Я не знаю, як він виплачує, як, як часто він виплачує, точніше. Так, давайте подивимося, що у нас тут ще є. Будинок. Заходимо в будинок і дивимося, що у нас тут. А, це не воно. Це не, не, не те трішечки дивлюся, триста шістдесят, думаю, щось дуже дорого. Е, так, рахунок за оренду дев'яносто баксів. В принципі, на цьому рахунки закінчилися. Так, повертаємося в веб, в наш YouTube, подивимося, е, що в нас тут. Ну, тут поки що тільки почалося воно оце от, е, набирати свої оберти. Так, і я б хотів би е, взяти цей матрас і взагалі викинути його, винести на смітник просто-напросто. Є десь тут смітник якийсь чи що? Треба тобі матрас, мужик? Рівер. Е, так, ну я, напевно, що тоді переміщу його сюди, а собі ми з вами, народ, зараз замовимо нормальне ліжко. Тепер уже воно в нас буде. Так, для початку тут потрібно було прибрати. Тут дивлюся, купа сміття під цим матрасом уже просто-напросто. Подивіться на це все. На цей весь бруд, що тут в нас є. Так, і напевно, що ми з вами що? Заходимо, е, так, це закриємо. Закриємо. Так, призумимось п'ять і шість баксів. п'ять і шість баксів нам дав YouTube. Супер. Доволі таки непогано. Так, ще е, фейкграм. Фейкграм потрібно запостити нову фоточку, поділитися публікацією. Є. Полетіли лайкосики. А ми заходимо з вами в веб з Amazon. І я би хотів би купити, е, подивитися на дві речі. Перше, це ліжко двісті п'ятдесят п'ять баксів. Так, з двісті п'ятдесят п'ять плюс мене ще цікавить що? Мене ще цікавить відеокарта. Дивимося на відеокарти, де вони тут в нас знаходяться, десь вони тут. Кулери, так, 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 материнки, блок живлення, туалет. Ти так голодний, зараз графічні карти. От, чотириста десять баксів, чотириста дев'яносто коштує відеокарта. Скільки, якщо ми додамо в корзину, сімсот сорок п'ять. Це майже всі наші гроші, так що поки що обмежимося покупкою лише, лише звичайного цього.
Е, обмежимося покупкою лише ліжка. Так. Ой, не те зробив. Не те зробив, не те зробив. Оп. Повертаємо це з'їмо, а це покладемо в холодос. Все, закрили. Так, де наше ліжко? Воно зараз вже десь має бути в нас тут. З Amazon. Оп. Так, і тепер у нас є ліжко для того, щоб ми могли вже більш-менш нормально відсипатися. Так, його повертаємо ось тако. А воно якось не заходить так, як я хотів би. Я хотів би його прямо під стіну, але подивіться, яке воно здорове, просто-напросто це ліжко. Це добре, це добре. Все, народ, ось такий в нас тиждень стрімера вийшов. У нас тепер є доволі таки непогане місце для проживання. Ми з вами трішечки обновилися по системі. Звісно, не так, як я хотів. Я планував там і відеокарту нову придбати, і придбати ще купу-купу всього, і процесор обновити, і обновити мишку з клавіатурою. Ну, в принципі, якщо ми так зараз подивимося, веб, давайте зайдемо ще на Amazon. Я хотів максимально прокачати за сьогодні комп, точніше, за дане відео максимально прокачати комп за цей тиждень. Що ми можемо зробити? Графічну карту, ну, в принципі, купувати зараз не варіант через те, що це вийде нам всі наші гроші, які в нас просто-напросто є. Ми можемо з вами придбати мишку ще собі і придбати нову клавіатуру. Вон, дивіться, знижка якраз на клавіатуру за вісімдесят два бакси. І тут сто двадцять шість. Давайте ці дві, ці дві речі придбаємо. Залишається двісті сімдесят один доляр в нас. Що там, до речі, наш фейкграм, щось він скаже нам. триста дванадцять лайків поки що ми зібрали. Непогано, непогано. Потім ми займемося вже гардеробом, займемося вже всім-всім абсолютно іншим, але поки що виглядає, мені здається, доволі таки непогано. Я не знаю, звісно. Ще потім, напевно, що е, потрібно прибрати буде цю ляльку, вона вже просто-напросто не вписується в цей інтер'єр, хіба що її взяти, поставити от сюди. От сюди поставити і ось таким от темпом розвернути. І ще мене цікавить, що мені робити з речами, які мені, в принципі, не потрібні. В мене є багато таких речей, наприклад, от в мене є стара клавіатура, на, ну, для прикладу, просто-напросто, старе ліжко, стара мишка. Це все мені вже просто-напросто не потрібно. Я не знаю, куди його подіти, але воно поки що залишається в мене в інвентарі. Може, його якось можна буде продати, то буде взагалі супер. А якщо ні, ну то доведеться якось його викинути чи щось з ним зробити. Ось такий народ з нам, в нас з вами вийшов відосик. Ось таке проходження. Я вам дуже вдячний за перегляд. Хочете продовження проходження даної гри, то підписуйтесь на канал та тицькайте вподобаєчку. А з вами був Дімас. Всім удачки, всім пока.